Усім привіт, бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб у студії. Потрохи переходимо вже до справ осінніх, але продовжуємо говорити про те, про що ми давно з вами звикли говорити. Ми говоримо про військове і навколо військове. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. І ось презентую нашого сьогоднішнього гостя. Андрій Мочурад сьогодні у мене в гостях. Слава Україні, Андрійку!
Героям слава!
Ми зазвичай починаємо з того, що я даю можливість нашому гостеві першому розказати про себе, про те, як потрапив в армію, а тоді вже далі наша розмова чіпляється слово за слово. Давай почнемо з такої візитки.
А, ну, я, власне, є ігротехніком, перш за все, бо зараз розробляю ігри. Я є культурологом за освітою. В минулому трошечки журналіст, там член спілки Національної, Міжнародної федерації і, відповідно, мандрівник. Я той варіант, який автостопом добрався до Антарктиди, але так і не зробив ні фільму, ні книжки, бо повномасштабка почалась. От, а в армію я попав, відповідно, з Майдану. Це ще був чотирнадцятий рік, на Майдані був одним з перших, і, відповідно, чотирнадцятий рік, а потім вже оперативний резерв, курс офіцерський, і, відповідно, двадцять другого числа це не був варіант не їхати, зібрав грядку, приїхав в Київ. <laughs> Зараз розумію, що це я хаосу комусь додав, але тим не менше ми не, не чекали, що де як, приперлися в Київ, і там був цілий квест, куди як оформитись. Але це вже зовсім-зовсім інша історія. От, і зараз е, трішечки, як жартую, тимчасово переведений на пропагандивний фронт, поки заліковую всякі болячки.
А за час, власне, АТО, ти в підрозділах яких служив? Десантно-штурмові, піхота, де ти був?
Айдар був, і потім була перепідготовка вісімдесятці, а потім до вісімдесятки долучився був, але я фактично там був як резервістом у вісімдесятці. Тим більше, що там, як то кажуть, вже мав пошкоджену трохи ногу, мене на тому побачили і сказали но-но-но. От, тому Айдар, вісімдесятка, ну і, звичайно, що долучався до підрозділів аеророзвідки, але тоді аеророзвідка це була так, як така напівволонтерська банда.
Між часом АТО і повномасштабною, я так розумію, що в тебе все-таки був оцей час цивільного життя. Скажи, будь ласка, чи не задумувався ти в той такий момент просвітлення, скажімо так, в затиші тимчасовому у військових діях, куди тобі все-таки ближче повертатися, до цивільного світу чи до військового? Чи не з'явилася в тебе ж та профдеформація, ну все, моє життя, от я професійний військовий?
А, я скажу так, що за, від двадцять другого року по зараз я зрозумів, що я ні разу не військовий, і я, мабуть, пишаюся тим, що в мене є ще інший досвід. Не те, щоб пишаюся, я тішуся тим, що в мене є ще інший досвід, крім військового. Ще десь подорожував по світу, багато чого, багато чого побачив. Я не є військовим, прямо як кажу, як є.
Це скоріше було мій вияв патріотизму. Але якщо говорити про кадрових, про тих людей, які на все життя це обирають, то я більше можу зробити все-таки як інструктор, як ігротехнік, як тренер. Але я не вважаю себе якимось там суперрексом. І от, ні, я не настільки залізний, тобто там люди-титани, та-та-та-та. Ні, я просто звичайний такий хлопака, який готувався, який був адептом того, що буде повномасштабна війна, який в шістнадцятому році пхав всюди дрони, бо за цим майбутнє, вишколював людей.
Параноїком називали?
Да, називали, та абсолютно, навіть в патріотичних організаціях, ми детальніше про це не будемо говорити, казали, та він дітей до війни буде готувати. А я, власне, питання дронів, технології і підготовки до повномасштабки просовував шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік. От. І я розумів, що треба буде ще раз, бо буде повномасштабка, десь відчувалось. Але я, попри те, не вважав себе військовим, але я розумів, що треба ставати офіцером, і тому закінчив був сухопутку, щоб коли почнеться цей двіж, щоб бути офіцером, щоб мати можливість більше трішечки впливати на події, там, берегти більше людей, організовувати. Тобто я розумів, що це є незакритий шматок обов'язку. Трохи допомогло, зокрема, офіцерське звання дуже залежить від людей на місцях, і поки ти не є, тобто молодший середній офіцерський склад, ти дуже часто нічого не вирішуєш. Тим не менше, більше вирішуєш, ніж рядовий, це однозначно. Тому я не вважаю себе військовим, як таким, як кадровим, таким, що це моя сторона. Я думаю, що я більше корисний буду, власне, як цивільний або як навколо військовий. Тобто вишколи, тренінги, якась пропагандивна робота, психологічна робота, бо я за ВОСом є морально-психологічне забезпечення, заступником роти в мене був ем пе зешник, та, ну зараз там зміни, та, тобто я був ем пе зешником, і на тій ниві я більше можу зробити.
ем пе зешник.
І були випадки, коли навіть на фронті і після фронту я теж от, включав, умовно кажучи, ем пе зешника, там проводив неформально якісь там бесіди і так далі, і так далі. Тобто, ну, от не рексія, от взагалі.
Давай поговоримо про твою безпосередню участь в бойовій роботі. Бо тому що, знаєш, час до часу нам тут закидають, от приходять собі тилові пацанчики поговорити. Я розумію, що не варто звертати увагу на тих, в кого просто є настрій токсично покоментувати, але все-таки для загального розуміння, от і, зокрема, про твоє поранення. Де ти працював?
Не хотів би я зовсім про ці речі говорити. Скажу так, що та, мене можуть закидувати, тому що в мене ще ж перші поранення були ще в Айдарі, ще в чотирнадцятому році. Е, можуть закидувати, що я тиловий, тому що я БПЛАшник. Так, БПЛАшник, він же не на передку в окопі, але я чудесно знаю, яку ми роботу зробили і скільки ми роботи зробили. Наведу тільки один приклад. Е, ще в двадцять другому році на південному напрямку е, я почув, що рота спецпризначенців має повзти на пузі. Там такий був Сварог командиром, вже, на жаль, загинув хлопець, має просто повзти на пузі без прикриття, без очей. Я просто-напросто на своїй ініціативі підняв був хлопців, ми полізли туди, де, ну, сам подомовлявся, Розвідали, знайшли кілька одиниць техніки, які хлопцям в фланг зайшли би. І коли я повернувся на умовний там місце постою, бо це навіть не штаб був, то я получив втик, де я стільки часу був, тому що я там якусь табличку в Excel не заповнюю, типу, я кажу, я бойову операцію зробив, прикрив хлопців. І мені сказали, ти зі штабу не виходиш, тому що якщо тебе вб'ють, ми в твоїх табличках не розберемося.
А, ну то дійсно.
От, і жарти жартами, так, мені було комфортніше на фронті, ніж тим, хто в штурмовиках, бо я все-таки пілот Б П Л А і офіцер, але тут я скажу таку річ, нехай накидають тапками, ну так хто на що вчився, народ? Я від чотирнадцятого року всім трубив, вчіться, ставайте офіцерами. Людина, яка в двадцять другому році мала досвід літання на дронах, керування, паяння, програмування дронів, яка прекрасно знала, що таке Ті Ел Пі, тоді, коли в наше це не було відомо, ну то зрозуміло, що буде в якихось цікавіших умовах, ніж людина, яка тупить, і його просто бусифікують на вулиці, тому що він не оновив дані.
А от скажи, як, до речі, уникнути оцього моменту, коли тебе використовують не за призначенням? Умовно, ти є лікар, а тобі кажуть, ну, чувак, давай, бери гранатомет, іди вперед, бо тому що ти солдат і без звання. Як е, умовно оцьому, кого бусифікують, довести, що він може виконувати корисну роботу у війську?
Ти знаєш, це дуже складне питання, і я не впевнений, що я готовий на це відповісти. Я тобі більше того скажу, до двадцять другого року я думав, що я знаю, що робити на війні. За оцей двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік я не знаю, що робити, бо чесно кажу, я не знаю, що робити з тими, які не розуміють, що війна всіх стосується. Не знаю, як доводити людям. От щось, щось десь не працює, так? Але може це ефект Даннінга Крюгера. Я знаю, що я ще багато чого не знаю. І що треба ще купу там і книжок по психології додатково повивчати, і ще щось. Щось воно трішки не так працює, як на тих самих вишкільних таборах ми вчились, готувалися до повномасштабки.
До речі, скажи, будь ласка, твій досвід в мандрах, в юнацьких патріотичних організаціях, він тобі допоміг в майбутній, в майбутньому військовому досвіді?
Колосально. Колосально. Абсолютно. Ну, той момент, я зараз не дуже люблю десь піти на природу, щоб мене комарі пожерли, бо я вже того <laughs> за тих пару років набачився. Але той момент, коли тобі абсолютно не проблема без намету, не в будинку, ночувати в лісі, де є темно, де треба тихо бути. Розкажу прикол. Це було якраз перепідготовка в вісімдесятці, причому Яворівський полігон, не десь там. Сижу в цьому, на спостережному пункті ще з одним хлопакою, який був просто вчителем, але він був вже тоді молодшим лейтенантом, а я був тоді ще рядовим. І ми сидимо десь друга година, ну, просто спостережний пункт. І тут по ньому починає повзти жаба. Він починає верещати. А, жаба, туди-сюди. Я йому чуть не там рота закриваю, кажу, ти що, що ти робиш? Що ти? Ну, на мене жаба вилізла. Кажу, так вона тут живе, а ти сюди приперся. От, тобто, ну, людина...
Рівно як і комарі, ні?
Абсолютно. Людина перелякалася жаби. Чому? Тому що, ну, для нього це новий досвід. Людина, яка, от згадуємо там, не знаю, пласт згадаємо давай, та, переночувати в лісі самому, коли ти без намету.
Ну, цю, цей досвід потрібно пройти. Якщо ти проходиш його в підлітковому віці, то це колосально. А людина, яка ніколи в лісі не ночувала, ліс вночі лякає. А в нас, до речі, був випадок, ми вночі працювали, якраз Льоня, це мій побратим, який от залишився, на жаль, без руки. Якщо десь почує, то привіт, бо він <laughs> слухає якісь подкасти, де я є. Він вдягнув був нічник, і ми сиділи, бо там якісь прильоти почалися туди-сюди, і він вилазить з окопу, а прямо біля окопу сидить кіт. Дикий кіт, чи там здичавілий кіт, невідомо. І йому дивиться в очі. Чувак з таким криком назад в окоп відстрибнув.
Сатана!
Уявляєш, в, в приладі нічного бачення, в П Н Б впритул кота побачити. Там такий крик був. Чувак просто... От, але це було дуже смішно. І банально ліс, коли ти прислухаєшся до кожного шороха, а природа ж там тваринки якісь лісові, десь гілочка тріснула. І якщо для тебе абсолютно нормально там запалити вогнище чи там на пальнику приготувати собі їсти, якщо ти не паришся тим, як там облаштувати крісло якесь зв'язати навіть з дерева там, чи з дошок з ящика. Тобто вишкільні табори, вони дуже багато дають, перш за все, те, що стосується життя в природі. Ну, тут е, скажу ще, що то, що нас суто по військовій справі вчили на різних вишколах, от воно как би застаріле, ну, але чекай, не було дронів, не було в такій кількості ребів, війна інакша є. І неправильно зараз готуватися так, як готувалися там до Другої світової. Тому дрони, технології, ось такі от речі, це те, що треба зараз вносити в національне патріотичне виховання. От, ну і та сама мережоцентричність і так далі, і так далі. Але я думаю, що питання національно-патріотичного виховання – це настільки об'ємна тема, що
Андрій Мочурад зі мною у студії, і не дарма він приніс сюди таку кольорову, красиву коробку з гарною назвою. А давай, напевно, почнемо з того, як взагалі в сучасному світі до тебе прийшла гра у вигляді настільної в голову ідея, а не як айтішникові у вигляді комп'ютерної, ер пе гешки там, або ще чогось. Чому саме настільні ігри?
все дуже просто. Я би з задоволенням розробляв би комп'ютерні ігри про українську історію, ще про щось, але це шалено величезні бюджети, це шалено дорого. І якщо настільну гру об'єктивно може будь-хто, хто нормально заробляє, мається на увазі, працює людина в айтішечці, працює людина там з якимось інженером в будівництві, він вже може за кілька років назбирати гроші, щоб видати свою настільну гру. Цього вже достатньо. А, а власне, комп'ютерну гру одна людина, яка не є там власником ай ті-фірми або яка не має там величезного інвестування, вона не зробить. Звичайно, перепрошую, звичайно, що комп'ютерні ігри, тим більше, коли ми говоримо про військове моделювання, вони є ефективніші. До мене регулярно звертаються, до мене як до ветеранського бізнесу, регулярно звертаються представники різних навчальних центрів, тобто от Нацгвардії зверталися, кажуть: Андрій, розроби нам гру по ті ел пі.
І я кажу, ну, хлопці, що таке ті ел пі?
Поясни.
Це є сержантське лідерство. Але якщо ми говоримо про фабулу, що таке ті ел пі, от вісім кроків, як організувати е, бій, там, тобто на рівні командира взводу, командира роти. Так от фабула, що таке ті ел пі, це не як воювати, це як перемагати на полі бою. Якщо ти всі кроки правильно зробив, як перемагати, то ти переміг. А де тут гра буде? Відповідно, під деякі навчання, скажімо, настільною грою дуже важко зробити, комп'ютерною було б легше, і тому є різні програми, там американські, канадські, в нас навіть в навчальних центрах в Україні, які моделюють там бої і так далі. І тому дуже класно було б робити комп'ютерні ігри. Але це має бути, ну, реально державні програми. Ми не раз там подавались на Міністерство молоді і спорту на проекти з комп'ютерними іграми. Це дуже-дуже дорого, і це нереально зробити тими ресурсами, які є в мене. Звичайно, це, можливо, шлях, можливо, десь туди ми будемо рухатись, але настільні ігри – це те, що ми точно можемо зробити якісно і в якійсь вимірювальній там перспективі. Тобто в мене зараз в планах видавати раз в рік нову настільну гру.
Ігри, я ж так наскільки розумію, це все одно береться досвід якихось інших настільних ігор, які були створені там десятиліття тому, і з них береться найкраще для того, щоб створити, модифікувати е, під свою гру. Як створювалася твоя гра «Дроноводи», розкажи.
Не зовсім. Не зовсім. Я поясню, яким чином. Наприклад, я колись попрацював з іншим видавництвом Такамака, то Пластун, до речі, теж. І от я співрозробив, співавтором був гри дрон, ці, риболова, перепрошую, про рибу, так? Там є, як ти кажеш, запозичено з якоїсь древньої гри. Там використаний елемент покеру на кубіках. Ну, але не можна сказати, що це запозичено, тому що, ну, ти кидаєш декілька кубиків, дивишся, чи співпала комбінація. Тобто мова йде про те, що вигадати якусь, навіть не те, щоб механіку, вигадати ще один кубик є досить складно. Ну, є кубик де шість, ти його вже не перевигадаєш. Рівно так само, як є шахова дошка, на ній можна грати шашки, куточки, шашки, шахи. От, тому мова йде про те, що скоріше беруться принципи, тому що якщо запозичувати повністю якісь правила з гри, це є плагіат. І от ми чітко говоримо про те, що не варто так робити, ми категорично так не робимо, і тому мені дуже болить, коли я бачу чергову монополію зе ес у. Ну, шановні, якби, от я скажу зараз дуже такі гострі речі, якби Україна не була б з точки зору Hasbro Games і правовласників монополії країною третього світу, то такі би судові позови були би проти отих всіх монополій, бо це просто плагіат і крадіжка.
Скажи, будь ласка, схему твоєї гри.
А тут е, використовується у мене кубик, звичайно що, і е, в багатьох іграх є популярний meeple placement. Я от зараз на цьому прикладі поясню, як ми дещо все-таки запозичували. Meeple placement – це коли ми беремо дерев'яну фішечку і її кудись кладемо. Якщо б ця гра була б про первісно-общинний лад, поклали туди, він збирає ягоди, поклали туди, він полює на мамонта. От, тобто ти кладеш в якусь локацію, і він там е, щось добуває тобі якийсь ресурс. У нас, я жартую, що це є card placement. Ми беремо персонажа, який має свої абілки, який має свої іконки, наприклад, пілота, і ми його кладемо до себе в екіпаж, і він там літає на дроні. Але того ж самого пілота, зараз прохання не ржати, ми можемо відіслати в окоп.
І інколи це вимушена дія, бо в мене в грі, якщо в окопі нікого не лишається, програли всі гравці. І інколи ти мусиш когось відсилати напередок, який є в реальності. Тобто ти картку кладеш туди, куди потрібно, але крім просто того, що ти кладеш картку в якусь позицію, а можна покласти в екіпаж, можна покласти в штаб, займатися логістикою, або відіслати в окоп, куди цінних кадрів не бажано відсилати, як і в житті. Е, от. І відповідно це такий собі card placement. Тобто ніби як і схоже, що ти можеш покласти в три локації, але в мене не фішечка кладеться, а кладеться персонаж, який має, ми настільки розробляли персонажів, що вони мають навіть імена і біографію. Також тут використовується кубик на перевірку, як в багатьох варгеймах, але це не є варгейм, це є дуже спрощено макс-, максимально в напрямку єврогеймів, тобто сімейних ігор. Але кубик тут контрольований. В ті ж самі монополії ти кидаєш кубик і ти ніяк на це не впливаєш. А тут заснував школу пілотів, маєш плюс один до кубика. Маєш вмілого пілота, маєш ще плюс один. І отак, набираючи певну на руку певні картки, ти робиш таким чином, що в тебе є, якщо шиїшка тут в грі, тобі взагалі кубик не треба кидати.
А скажи, хто є цільова аудиторія гри?
До речі, це дуже класне питання. Кажуть, чи є військові цільовою аудиторією? Ні. Як би це дивно не звучало, ні. Чому? Це як в тому анекдоті. Лікарю, я зможу грати на піаніно після операції? Якщо військовий ніколи не грав в настільні ігри і не хоче навчитися, то він не є цільовою аудиторією. Бо військові зараз це зріз суспільства. Надто багато зараз військових, щоб це була якась вузька категорія. Тут е, цільовою аудиторією є ті військові, які займаються з дронами, бо це їхня тема. Раз. Два. Це є волонтери, які допомагають військовим по дронах і так далі. Вони особливо, коли грають, грали прототип на один раз, вони кричать: Андрій, на що ж так боляче? Типу, ти ж от правду життя. Е, далі це є військові, які хочуть навчитись грати ігри, або військові, які просто грали настільні ігри, неважливо, дрони чи ні. Е, це є підлітки, бо їм це може бути цікаво. Це є люди, які просто грають настільні ігри, так звані гіки. Тому що, от розкажу дуже класний кейс. Фестиваль DiceCon минулого року. До нас підходить хлопчина, довгі патла, худенький хлопчик, говорить суржиком, такий каже, типу, я хочу подсесть, зіграти гру. Ми такі на нього. І він під час розмови зізнається, що він служити не хоче йти, воювати не хоче, ну він ще малий по віку. Він не цікавиться історією. Ми такі на нього: come on, а чого ти сідаєш грати гру про дрони, про українські війська? Він каже, а я люблю ігри, я хочу подивитись, як ви її зробили, які там механіки, як вона грається, які там емоції. Тобто чувак от тупо гру о, такої теми не купив би. А цю гру він зацінив і каже, ви дуже класно поєднали механіки, е, деякі ідеї класні, вона мені сподобалась, але тема не моя.
Скажи орієнтовну ціну.
Ми її плануємо продавати по тисячу двісті гривень, і е, частина е, цієї суми, достатньо велика частина, тобто майже весь прибуток з коробки, буде, власне, йти на е, підтримку як пілотів-операторів, так і навчання.
Зокрема, якщо ми вже про це почали про це говорити, Дайскон, який буде на вихідних, оце от в кінці серпня, ми туди передтиражно, бо вона ще тиражем не вийшла, виносимо перші коробки, які от спеціально надруковані для Дайскону, тому що з цих коробок піде прибуток на дрони на фронт, на третю штурмову будуть.
То це практично анонс.
Так, це фактично, ну, тобто це передтиражний дроп, ми його так називаємо. Загалом же ж в магазини і в місця, де можна буде прийти і купити, ми плануємо до Дня захисників і захисниць на перше жовтня, а весь вересень у нас буде тривати таке от передзамовлення, де люди зможуть купити через сайт, через Інстаграм, Ігролад в Інсті, і ігролад крапка геймс слеш дрони, це є сайт. І ті, хто куплять по передзамовленню, вони, по-перше, отримують її швидше, ніж вона буде в магазинах. По-друге, від нас ще там будуть деякі подарунки, які не будуть в загальних коробках. Крім того, ми шукаємо інформаційних партнерів, щоб була він-він ситуація. Ми готові певну кількість коробок віддавати як призи на розіграші до того, як гра з'явиться в магазинах. Тому якщо хтось робить якийсь класний великий збір, може зробити там, допомогти нам огляд в себе на ресурсах пропіарити, ми готові надавати як призи на певні такі от речі, і можна буде виграти на різних аукціонах. Чому ми саме так робимо, а не просто продаємо? Одна з цілей цієї гри – це є культура донатів. Коли ти можеш щось виграти, коли ти можеш зіграти. Коли ми грали з одним з офіцерів, моїх побратимів, ще прототип, то він каже: Андрій, гра класна, але є одна проблема. Кажу, яка? Мені бракує дронів. Кажу, серйозно, тобі бракує дронів? Тобі якого фонду дати ку ар-код, щоб ти поповнив? Тому ми зараз, власне, вже домовилися про те, що на Дайсконі куди піде. І буде таким чином або особисто знайомих, яких я маю, які працюють з дронами, в них постійно є потреби, або будемо, відповідно, на школи Б П Л А теж, не буду всіх перелічувати, бо це довгий список, так як я довго цим займаюся і купу-купу знайомих. Тому це є величезна соціальна складова. По-перше, це є артефакт культури, тобто ми створювали гру, щоб це був саме артефакт культури, а не просто якась гра, яка вона не буде продаватись в А Т Б, для прикладу, чи там десь в ларьочку на вокзалі. Це не той продукт. А по-друге, ми грою говоримо три речі. Перше, народ, донатьте і об'єднуйтесь. Гра кооперативна, тут не об'єднавшись. Це нормально, коли ви в грі програєте, вас орки зроблять тут. Це нормально в цій грі, треба постаратись. Другий момент – це треба берегти особовий склад. Тому що якщо тут е, будь-який з гравців, а кожен гравець грає за керівника підрозділу, має чотирьох неевакуйованих персонажів, все, всі програли. І третій момент, е, що вчить технології. Тут поки що немає, не буде в core-версії, в базовій версії наземних дронів, але вони будуть в доповненнях. Так, ми вже думаємо про доповнення. У нас вже є там деякі напрацьовки, навіть вже арти відмальовані. Тобто це не просто гра, яка от вийшла і все. Це такий лор, який нічим не гірший, скажімо, від там якихось суперменів, марвелів і так далі. Лор про українських героїв, які є дроноводи, які водять дрони, а також носять воду дронами. Це ми таким чином стібемося, чому дроноводи? Та тому, що воду носять дронами. І ми створюємо таким чином, умовно кажучи, всесвіт навколо тих, власне, персонажів, які є збірним образом. Тому що тут ніхто не є мальований з конкретної людини, збірним образом, рівно так само, як Привид Києва. Знаєш, наприклад, що про Привид Києва є манга, яка в Японії видана. А в Україні ще жодного коміксу немає.
Отак от, реалії настільних ігор під реалії нашого життя. А, гра «Дроноводи», про неї, нагадаю, ми залишимо абсолютно весь опис е, під цим відео. Сьогодні в мене в гостях був Андрій Мочурад. А попереду фестиваль Дайскон, попереду ще більше розповідей про цікаві настільні ігри. Андрій, я тобі дуже дякую за цю розмову. А тим часом нагадаю, що наступного тижня у нас новий цікавий гість, нова розмова в проєкті «Без броні» на еф ем Галичина. Тисни дзвіночки, лайки, підписуйся, коментуй. А, хочеш мудро коментуй, хочеш не мудро, то твоя особиста справа. І до наступного тижня. Мене звати Андрій Жолоб. Па-па.